На дроті Тарас, і сьогодні я вам розкрию секрет, чому більшість людей бідні. Без лишньої води, без нічого, хто в цьому винен і як з цього вийти. І поїхали. Почнемо з того, що бідність – це про мислення. Це ніяким чином не про везіння, не про нещастя, не про державу і так далі. Це іменно про вас, про вашу відповідальність, про ваше мислення, про ваше розпорядження фінансами, як ви управляєте фінансами. Дивіться, людина, яка получає гроші, я вам зараз просто наведу приклад. Якщо людина, яка получає гроші, не читає про фінансову грамотність, не дивиться якихось мільйонерів, не читає книжки про гроші, не цікавиться, як управляти грошима, як інвестувати, як відкладати правильно, як розподіляти гроші, як розподіляти капітал, як розподіляти зарплату, то звідки в неї можуть бути гроші, хто їй винен, якщо вона того не займається? Але вона все знає про політику, все знає про останні новини, все знає про зірок шоу-бізнеса, все знає про акторів, все знає про ігри. І тепер питання, хто їй винен? Хто винен тій людині? Якщо людина не приділяє часу грошам, фінансовій грамотності, то в неї не буде грошей. Якщо вона приділяє часу іграм, вона буде шарити в іграх, розумієте? Діло в тому, що де ви прогресуєте в тому, там, де приділяєте час. От і все. Все дуже просто, а люди того не розуміють. Люди думають, що щоб стати багатим, то треба щоб повезло, треба то, треба сьо. А що повезло? В чому повезло? В тому, що в тебе є знання, а знання здобуваються важкою силою, можна сказати, важким трудом, бо то треба кожен день щось зробити для того. А легше, звісно, що легше взяти комп'ютерні ігри, пограти чи серіал подивитися з півасіком, та? А потім люди дивуються. Ну, люди, серйозно, все дуже просто. Почніть вже робити сьогодні маленькі кроки. Кожен може відкладати гроші, кожен може інвестувати, кожен може читати. Але ви того не робите. Ви замість того, щоб прочитати одну сторінку в день, ніхто вам не каже читати годинами. Одна сторінка в день. Замість того, щоб поскролити ленту. Можете? Можете. Одна година. Щось про фінансову грамотність, про щось про фінанси. На Ютубі. Не треба купляти якісь курси поки що. На Ютубі щось елементарно. Мільйонерів. Дивіться, дивіться людей правильний контент. Не дивіться, як хтось іграє ігру, хтось проходить ігру. Ну come on. Подивіться одну годину. Можете? Можете. У вас просто пріоритети на ігри, на розвлікаловку і так далі. А у вас немає пріоритетів на своє життя. Качайте свого персонажа в житті, а не в іграх. І тоді ви побачите, як життя буде мінятися. У вас почнуть появлятися гроші, ви почнете замічати інших людей, чому в них немає грошей і так далі.
Знаєте, мені сьогодні сказала одна людина, що в Польщі 95% поляків не мають заощаджень. Просто живуть від зарплати до зарплати. І хто їм винен? Якщо вони не розпоряджаються фінансами. Так та любу країну. Україна, чи Америка, думають, там інакше ні. Там не важливо країна, важливо от мислення. В кожній країні є бідні люди і є багаті люди. І так було, і так є, і так буде. Бо тому що система построєна на то, що ви були бідні. Вам в школі пихають ту математику, непонятно для чого, як є калькулятори, та я не скажу, що там, ну, можна вивчити додавання там чисел і множення, ділення. Все, ну для чого вам там не знати якісь там формули? Ви користуєтесь формулою, скажіть мені, скільки раз ви користувались формулою після закінчення школи? А ніхто не каже, що треба гроші відкладати, бла-бла-бла і так далі. Ніхто за то не каже. Так само біологія, нащо вам то ті всякі молекули, ну, є різні там, що хіміки і так далі, я розумію, але в основному школа, взагалі, система настроєна проти вас. Єдине, що в школі, єдиний предмет, з яким я можу согласитись, навіть два, це є християнська етика і фізкультура, спорт. Класно, християнська етика. Вже не знаю, як тепер, але коли я вчився, говорили про релігію, про Бога, про Ісуса Христа, і це правильно. Я рахую, що це правильно, що це має бути, бо тому що люди потім починають, виходять, і в них в голові бардак і каша. Замість того, щоб триматися Бога, вони тримаються непонятно чого. Це єдиний предмет і фізкультура, який я погоджуюсь на постоянно, щоб люди вчили, щоб люди ходили. А математика і так далі, я рахую, що треба тільки до 4 класу. Подобається біологія, окей, йдеш на біологію. Подобається там історія, ти йдеш на історика. Ну не треба кожному пахати то, що не треба, ще й оцінюють, ну, самі все знаєте. Розумієте? Я надіюсь, ви зрозуміли посил того відео, що, по-перше, берете відповідальність за свої дії ви самі. По-друге, щоб щось досягти, щоб щось мати, потрібно тому приділяти час. Ви виставляєте пріоритети, ви вибираєте замість книжки, ви вибираєте поскролити в телефоні ленту. Замість подивитись корисне відео, ви вибираєте поіграти ігру або подивитися, як інші щось проходять, якийсь просто розважальний контент.
І потім хто вам винен? Ви ж самі винні. Ви ж про гроші нічого не знаєте, звідки вони вас можуть взятися. Так само, як наведу простий приклад, як можна знати англійську мову чи якусь іноземну мову, якщо не приділяти їй час? Ніяк. Так само і це. А на тому буду з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, діліться відео з друзями. Обов'язково пишіть коментарі, задавайте любі питання, пишіть, можливо, вам цікава якась думка, якесь наступне відео, щоб я зняв. З радістю відпишу. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.